Сьогодні у Чернігові на Красній площі ярмаркують. Місцеві товаровиробники, фермерські господарства, підприємства торгівлі, представники ресторанної сфери та народні майстри презентували свою сільгоспродукцію, продовольчі товари та сувенірні вироби. Не дивлячись на дощову погоду, чимало чернігівців відвідали ярмарок. Продавці кажуть, якби не дощ, людей було би більше. Натомість городяни розповідають, що погода їм не заважає. Люди обирають і купують товари на свій смак. Одні кажуть, такі заходи дуже корисні для міста, інші вважають, що центральна площа Чернігова не місце для ринку.
Тому що є ринок, а чому це ж не ринок, це ж площа червона.
Я б не сказав, що ціни занадто вже якісь дуже привабливі. Ціни як ціни.
Ну, я вважаю, що ярмарки треба проводити частіше, хоча б раз у місяць, так як було раніше. І дійсно тоді будуть приходити люди, будуть знати, будуть приходити і будуть товаровиробники, будуть готувати свій товар. Було б краще, якби це ввійшло в традицію.
Люди повинні знати, що можуть випускати наші виробники. Тому це дуже цікаво, позитивно, пізнавально. Я вважаю, що частіше треба проводити отакі всякі свята, ярмарки, щоб презентувати продукцію, яка випускається в області.
Бажаючі мали змогу не тільки зробити покупки, але й посмакувати смаженим поросям. Крім того, у рамках проведення ярмарку планувалася концертна програма за участі фольклорних колективів міста. Однак дощ завадив артистам вийти на сцену.